Слава Україні, козаки! Сьогодні у нас подвійний огляд. Оглядаємо гібридний інвертор від ECGSOLAX на 3 кВт потужності, а також ось такий літій-залізофосфатний акумулятор Valence на 24 вольта і 69 Ах або 1766 Вт годин ємності, як заявляє виробник. Акумулятор був замовлений на сайті BPower, посилання і на інвертор, і на акумулятор будуть в описі відео. Розміри 305 на 175 на 225 мм. Valence має дві клеми, плюсову та мінусову, з двома отворами, в яких нарізана різьба М8, і ось таким болтом можна прикрутити чотирьохпровідну систему під'єднання для меншого падіння напруги на дротах і більшої площі контакту самого провода з клемою. А можна прикручувати і одним ось таким болтом. Я буду з'єднуватись 25-мм кабелем за допомогою одного болта. Внутрішній опір акумулятора 9,4 міліома. Напруга на ньому 26,8 вольта. Виробник вказав, що даний акумулятор можна заряджати до максимальної напруги 29,2 вольта. Мені не зрозуміле призначення цих дротів, я припускаю, що вони зроблені для того, щоб можна було з'єднувати кілька таких акумуляторів послідовно. І ось таким чином, бачите, тут є ось так з'єднувати, але сусідні два акумулятори. Можливо, це так, а можливо ні. Напишіть в коментарях свою думку на цей рахунок. Розглянемо ближче тепер інвертор гібридний ECGSOLAX. Подивимося на етикеточку. І в нас на етикетці вказано, що це модель SP3200, 3200 вольт ампер або 3000 Вт потужності. Максимальний струм DC 125 А, максимальний заряд 60 А і по замовчуванню стоїть тут в налаштуваннях 30 А. Він дуже схожий на мій інвертор на 24 вольта EASUN. Здається, що це навіть один виробник, просто EASUN ще забрендований, а ECGSOLAX навіть брендуванням не займались. Чотири кнопки керування дисплеєм і різними налаштуваннями. Знизу у нас, як бачимо, є вхід змінного струму AC і також вхід землі. І вихід змінного струму, запобіжник, земля. Потім два кулера не надто великі, напевно 60 мм в діаметрі. Ось такий термінал підключення силових дротів. Мені більше подобається болтове з'єднання, а не таке, але маємо, що маємо. І також вхід сонячний. Збоку є ще кнопка, яка вмикає і вимикає наш акумулятор. Під'єднав інвертор до акумулятора, силовий мінус прикрутив на один болт, силовий плюс прикрутив на інший до клеми. Тепер вмикаємо перше вімкнення, подивимося, чи він запуститься без мережі 220 вольт. Так, без питань запустився. І працює тільки від акумулятора, тобто холодний пуск тут присутній. Струм холостого ходу ECGSOLAX складає 1,3 А або в перерахунку на вати менше 50 Вт. Підключили навантаження у вигляді електрочайника, він споживає 2,2 кВт. Подивимося, чи здатен акумулятор видати потрібну потужність і чи здатен перетравити її наш гібридний інвертор. Запускаємо тест і подивимося, скільки потрібно енергії для того, щоб закипятити 1,5 літра води.
89 ампер знімається з акумулятора в даний момент, або 2,1 кВт потужності. Вода в чайнику закипіла, і на це знадобилося 85 тисячних кВт годин енергії. І акумулятор, і інвертор достойно витримали тест. Тобто 2 кВт що для акумулятора, що для ECGSOLAX це нормальний показник потужності. Верхній поріг напруги, до якої може заряджати ECGSOLAX акумулятори, становить 29,2 вольта, а нижній поріг, до якої може розряджати акумулятори, 20 вольт. Максимальна сила струму, з якою здатен заряджати акумулятори від мережі, це 60 А. Зараз ми перевіримо, чи дійсно там присутній такий струм. Не варто заряджати акумулятор, який має 69 Ах, струмом 60 А. Але у нас тут тести, давайте спробуємо. Не знаю, чи він візьме 60 А, тому що він заряджений майже на 100%. Давайте спробуємо. Підключаємося в AC мережу. Бачимо, з'явилась піктограмка, що мережа присутня. Включився байпас режим. І розпочалась зарядка. Бачимо, що струм складає 50 А. Це дуже гарний показник, але в налаштуваннях було виставлено 60 А, тобто 10 А десь китайці прибрехали. А можливо, акумулятор не бере 60 А. За допомогою осцилографа залишилось перевірити форму синусоїдального сигналу. Чи дійсно тут є чистий синус, це треба робити обережно, бо тут відкриті дроти і напруга 220 вольт. І як бачимо, у нас чистий синус без будь-яких спотворень. Тобто інвертор може працювати як з газовими котлами, так і холодильниками, так і глибинними насосами. Тут проблем виникнути не повинно. Акумулятор повністю заряджений, напруга на ньому 28,9 вольта. Будемо проводити замір ємності. Використовуємо ваттметр Atorch та інвертор ECGSOLAX. Відключаємо його від мережі. В якості навантаження використовуватиму ось цей фен. Вмикаємо його. Майже 500 Вт знімається з акумулятора. Давайте додамо ще 1 кВт і подивимося за допомогою такої потужності, наскільки вистачить нашого акумулятора. Завершився тест ємності, акумулятор відключив навантаження при напрузі 22 вольта приблизно і віддав 1,26 кВт годин ємності з заявлених виробником 1,7 кВт годин. Але ми не враховуємо коефіцієнт корисної дії інвертора, а також те, що виробник вказує ємність 1,7 кВт години потужністю 0,2 С від ємності, а у нас ця потужність була значно-значно більше, тому ємність виявилась трішечки меншою. Заміряємо рівень шуму, який видає інвертор на відстані 50 см від кулерів і при зарядці акумулятора силою струму 30 А. Підключились в мережу. Середнє значення складає приблизно 42 дБ, від 40 до 43. До висновків почнемо з інвертора. Він мені сподобався, я його купив на Аліекспресі в розпродаж приблизно за 160 чи за 170 доларів, і на ці кошти він повністю виправдовує свої характеристики, 60 струм заряду без проблем, 2,2 кВт потужності також для нього не є проблемою, я думаю, що навіть там до 2,8 він буде нормально справлятися. І при цьому він не надто шумніший за дорожчі варіанти. Звісно, хотілося б кулери зверху і щоб вони були більшого діаметру, але є як є. І поміняв би отут термінал на болтове з'єднання, яке у більш новіших ревізіях вже присутнє. Але, знову ж таки, 170 доларів, от такий самий EASUN у мене працює вже рік і ніяких питань навіть з цими з'єднаннями немає, все нормально. Тепер акумулятор. Він мені також сподобався, він, як ви любите, літій залізофосфатний і при цьому безпечний, і дуже має просте підключення до акумулятора. Вам нічого не потрібно паяти чи підключати якісь БМС чи ще щось. У вас є плюсова мінусова клема, перекрутилися болтами, перекрутилися до інвертора, готова система. І при цьому він видає через інвертор, знову ж таки, це коефіцієнт корисної дії інвертора, це набагато більша потужність, ніж потрібно заміряти ємність. І при цьому 1,3 кВт години він видав в цьому режимі. Тобто питань до нього у мене немає. Ну і звісно, хотілося б, щоб він коштував дешевше, але ж ви розумієте, що величезний попит задирає ціни догори. Тому акумулятору також плюс. Напишіть в коментах, що це за дроти, бо я так і не зміг вияснити. А також підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до спільноти в Телеграмі Едельвейс тест. Всі посилання будуть в описі відео. Дякую за увагу! Я відкриваю збір на потужну зарядну станцію для одного з підрозділів 86-го батальйону ТРО з Хмельницького. Хлопці з квітня 22-го року на бойових виїздах. Зараз вони на Херсонському напрямку, і станція їм потрібна для того, щоб живити їхній РЕБ. І вони прислали мені призи для того, щоб мотивувати вас донатити. Це ось така хвостова частина від 88-ї мін, здається мені, я не експерт. Також гільза від Мсти С, яку вони віджали у наших ворогів. І також ось така гільза від гаубиці 3 семірки, 155 калібр, величезна, важка. Ось дивіться.
І дуже-дуже крута. Від себе додаю ніж Ganzo, огляд на який був, а також пірометр, який у мене не забрали з попереднього огляду. Правила розіграшу дуже прості. Найбільший донатор обере собі приз, який йому до вподоби. Інших 4 приза будуть розіграні за допомогою рандомайзера від Монобанка. І один шанс виграти – це 100 гривень. 1000 гривень, 10 шансів виграти у вас є. Тому донатьте і отримуйте свої призи, допомагайте силам оборони.